Як підготовлені укриття тернопільських шкіл та вишів до нового навчального року, разом з владою області перевірив перший заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко. Він побував на Тернопільщині 16 серпня, а серед закладів, які оглянули, школа у селі Лозова Байковецької громади.
Впевнений, що заклади освіти Тернопільщини готові до початку нового навчального року, завдячуючи і керівництву області, завдячуючи і нашим освітянам, які себе проявили дуже, от ви бачите, як тут креативно все зроблено, як креативні творчі люди, які вболівають за те, щоб діти наші українські пішли до школи, для того, щоб вони не втратили цей дорогоцінний час. Ми відвідуємо майже всі регіони України, вже відвідали. Готовність є різною. Ну, наприклад, те, що я бачив, так, то Тернопільщина виглядає набагато краще.
У Лозівській школі навчається близько 300 дітей, проте протирадіаційне сховище тут чимале, воно може помістити 500 людей.
Все ж таки хотілося б закликати, для прикладу, жителів цієї громади про те, щоб діти навчалися офлайні. Тут є 300 навчаючих дітей, які навчаються в цьому закладі. А цей, скажімо, сховище, навіть можна назвати його протирадіаційним, як воно є по документах, воно вміщує близько 500. Тобто ми розуміємо, що є запас небезпеки життю для дітей не повинно бути такої, якби це було просто в простому навчальному класі.
Зараз у школі завершуються роботи з облаштування укриття, аби учні під час тривоги були в повній безпеці.
Ми завершуємо тут роботу підготовки цього укриття, щоб на випадок повітряної загрози дітки були у безпеці. Безперечно, який спосіб навчання будуть визначати батьки разом з педагогічним колективом, але ми робимо все для того, щоб дати можливість навчатися офлайн.
Протягом дня представники влади разом з заступником міністра планують оглянути укриття шкіл та вишів Тернополя. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.